Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже восьме листопада. От, е, ну, сезон е, збирання урожаю шафрану завершується. От, ну, навіть у тих, навіть у південних е, областях України, от, де він почався пізніше, майже на місяць, то вже до цього часу вже він завершується. Ну, завершується він і на цій ділянці, на нашій експериментальній ділянці, площею одна сотка. От, єдине, що от, пару рядків тут, які я висаджував останніми, і на них були непророщі цибулини, тут вони досі віддають свої квітки. От і сьогодні квітки є, от, я їх зберу. От, ну, задають питання, от, часто, до речі, скільки можна шафрану зібрати з однієї сотки. <clears throat> Ну, додивіться відео до кінця, зараз я покажу саму діляночку, ці рядки, на яких є ще квітки. От, і по ходу цього показу от, буду розповім, скільки ж можна зібрати шафрану, вже готової спеції із однієї сотки шафрану. Отож, дивимось.